І в останній день роботи ми застали Людмилу Гузій поглибленою у справи. Йшли люди, не змовкав телефон, на столі чекав стос документів. Звична та улюблена робота не відпускала, попри те, що жінка їй віддала більшу частину свого життя. Ще в школі вона вирішила пов'язати його з цифрами та фінансами. Щоправда, планувала стати економістом, для чого вступила до Миколаївського торгово-економічного технікуму.
Економістом не працювала ні одного дня, зразу прийняли в бухгалтерію. Ну, не шкодую. Бухгалтерія – це сама точна, сама цікава професія. Бухгалтер – це дисципліна, перш за все. Це первинні документи, оформлені належним чином, тому на цьому стоїть світ, на цьому ми так живемо, ми живемо за законами, які створені в нас в Україні.
Свою трудову діяльність пані Людмила розпочинала в торгівлі, потім працювала бухгалтером у міській лікарні. Проте жінка й досі добрим словом згадує колегу, що свого часу запропонувала їй перейти на Південноукраїнську АЕС. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Людмила Гузій потрапила до управління виробничо-технічної комплектації. Розпочала звичайним бухгалтером, закінчила Одеський політехнічний університет, доросла до головбуха, а у дві тисячі сьомому році після централізації підрозділу була призначена заступником керівника з матеріальних ресурсів і основних фондів. У цілому атомній станції героїня нашого сюжету віддала більше тридцяти одного року життя.
Було тяжко, звичайно, чомусь учились у інших, тому що коли все в бухгалтерію централізовано, ми все докупи звели, то, звичайно, всього людина не могла хватити. Те, що не могла самостійно розібратися з документами, я, ну, будемо говорити, не стіснялась запитати у підпорядкованого персоналу, тому що для них це була звичайна робота, для мене це все було нове.
Під час розмови пані Людмила усе більше розповідала про роботу, про трансформацію бухгалтерського обліку, перехід на міжнародні стандарти, запровадження акцизного податку. Проте її колеги у цей день говорили про свою керівницю. Склалося враження, що на заслужений відпочинок вони проводжали не просто співробітницю, а жінку, яка стала наставницею та прикладом.
Вона була дуже замечательний керівник. Ай, до неї можна було звернутися по любому питанню. Все вона розрадить, все розповість, як потрібно. Дуже хорошо м, і комфортно з нею працювати було. В тому плані, що ну, завжди прийде на допомогу, завжди захистить, <laughs> якщо потрібно, отстоїть.
Вісім років спільної, спільної праці зверталася до неї неодноразово за порадою, Вона завжди підказувала, завжди розглядали декілька варіантів вирішення ситуації і завжди вибирали самий оптимальний, який відповідає букві закону та реальностям нашим.
Людмила Павловна завжди орієнтується дуже гарно в, наш, в нашій професії, завжди моніторить всі зміни в законодавстві і дуже глибоко і в повному обсязі може ситуацію розглядати і приймати рішення. От. І як жінка вона дуже гарний приклад нам давала, щоб ми знали напрямок, як нам себе вести в плані спеціалі... спеціальності і в плані жіночності.
Не менш тепло про свій колектив говорить і Людмила Павлівна. На заслужений відпочинок вона йшла з теплими спогадами, впевненістю у відповідальності, професіоналізмі колег і щирими побажаннями.
Все буде добре, лиш би настав мир в Україні. Ну, а нашому колективу побажати тепла, здоров'я, удачі. Я дуже щаслива, що я виросла в цьому колективі, що я напрацювала такий, будемо говорити, ну, запас, да, і знань, і все, вони не, не зайві. Ну, якщо будуть звертатися за допомогою чи щось підсказати, я завжди на телефоні, завжди готова відповісти чи допомогти.
Сумно не буде, так окреслила новий етап свого життя Людмила Гузій. Відтепер у неї з'явиться трохи більше часу на вирощування квітів, що є її захопленням. А ще жінка має чотирьох онуків, які потребують тепла й уваги своєї такої ще молодої бабусі. Між справами обов'язково слід знаходити час на філіжанку кави з колишніми колегами, додав заступник генерального директора ПАЕС з персоналу Сергій Котельник. Він зустрівся з пані Людмилою для того, аби подякувати за багаторічну працю, добросовісне виконання професійних обов'язків, відданість справі та за новою традицією передати щоденник пенсіонера. І словами вдячності до колеги звернулася й головна бухгалтерка Південноукраїнської АЕС. Вона зазначила, що бухгалтерії не вистачатиме Людмили Павлівни. Колектив буде їй завжди вдячний за роботу, підтримку та відданість. Адже навіть у найважчий період на початку війни заступниця головбуха залишалася поряд.